Всім привіт, з вами канал Moto Expo, толпа хлопців.
То кулак.
І Жорік Варшава.
Сьогодні ми будемо закручувати руль на мопеді Alpha. Для цього вам потрібно відключ... відкрутити чотири болта на десять.
Яке десь на шість дебіл. Педалі забрав.
Для цього вам знадобиться вороток
І мопед Альфа.
і мопед Alpha.
А також безмозглий.
Відкручуємо. Та йди нахер!
А що ти не показуєш? Ти показуєш камеру. Там кулака лисого знімем. Тут нема нічого цікавого, там роблять. І жах.
Вау, він відкрутив болт. Що то є? Що то то є? Що то є? Тормозів нема, чи що? Йопак, все тормоза будуть. Просто колодки нужно помастить солідолом. От так все залазе. Все. Пак все тримається. Кладем барабан. Йо, солідолом мажем файно. Ставим у обратну сторону. Отак от. Необхідно п'ять чоловік, щоб це встановити. Курву залазь. Ось так ми встановили це. Тут. Стоїть. О, не залазить. Чому не залазить? О, встановіть. Треба. Треба поставити на центральний подножка. Встановіть це. Оце. Оце так, так. Установіть. Оце ось сюди. Що це є? Йопак, все. Май мало тулку запхать на нужно.
Вовнутрь її. От так. Молоточком. Втулочка пропіла. Пропіла, пропала.
Поклич Толіка. Толік.
Втулочка немає.
Толіка.
Да ну, Толі, Толі.
Йопак сета.
Ну так, так, так.
Втулки нема.
Вспишку як включити? Вже не можеш.
Втулки нема. Нема втулки.
А дебіл є. Ну, улибнися.
Втулки нема.
Улибнися на камеру.
Та он де під колесом.
Где втулки? О, благо Вован нашел втулки.
Це?
Покажи втулку.
Ось вони.
Йдемо дивитися, як там з рулем треба на Альфі.
А що відкрутив, як треба повністю зняти?
О, мега механік узявся крутити. Кулак мен! Мали докрутити руль на Альфі. Якогось хіра зняли повністю руль.
Було потрібно дотягнути контргайку.
Підергайку.
Ні. О, о, ось так, ось так.
Як ти сказав, мой старший брат контрагайка?
Пошло.
Що це? Що це є? Це деревня дураков? Ой, тапочок спала. Розпорних втулок не хвата. Вот так вот. Вот так вот. И вот так вот. Тормозов нет. Втулки нужно ставить. Папа молотком забивал, и я забивал.
Всякі педала ходять, дивіться на ту пику. Та він стре відео то нагріб його пік.
Ні. Ніхто навіть не мав витягнути.
Нужен ключ на восемь. Зажувало.
Тут менше нитку.
Обана! Стало.
Що то случилось? Шайбура нужна. И теперь затягиваем.
Нахуй мене того блядь знімати. Де фонарик?
Це директор Moto Expo.
Де фонарик?
Поїбалі.
Та там уже час кінчається, скільки ще?
Ще п'ять хвилин.
Три минути. Три минути.
Пох.
Давайте я тобі буду світити. У мене фонарик.
Давай присвіти старому фонарику.
Йдемо дивитися, що там роблять два мозоляки. Ну, кулак мен улыбочка. Може, будеш звізда Ютуба? Кулак. На ну ти, Толян, друг тебе якась хоче. Звізда Ютуба будеш. То кулак, Кулакович. Все. тридцять чотири секунди.
А ну, вроде хоча б шість секунд.
Ти затягнув, дебіл.
Это бородатая езда. Контрогаить нужно. Хорошо, щоб не вкрутилось. Тому що можна загубити.